У кого краще мозок, у людей або у тварин? Люди широко вважаються найрозумнішим видом на землі завдяки нашим складним цивілізаціям та інноваційній поведінці, але чи замислювався ти колись про те, що наш мозок володіє функціями, які поступаються таким, як у тварин? Давай почнемо з того, що розглянемо кореневі види як більш оснащений мозок, з точки зору структурних відмінностей. Мозок людини важить один і тридцять п'ять кілограми на той час, як мозок іванської людини важить нуль і дев'яносто три кілограми, у дельфінів мозок вагою один і п'ять кілограма, а у шимпанзе нуль і сорок два кілограми. Мозок горили важить нуль і п'ять кілограм у той час, як мозок лева важить нуль і двадцять три кілограми. У слонів величезний мозок, який важить шість кілограмів на те, як у кролика важить лише нуль і один кілограм. У кішок мозок трохи більше нуль і три кілограм, а у собак нуль і сім кілограм. Але якщо подивитися на розмір мозку по відношенню до розміру тіла, то у людей мозок важить один і вісімдесят п'ять відсотків від усього тіла. Але чи взагалі має значення розмір мозку? Вчені тепер кажуть, що кількість нейронів – найкращий показник інтелекту. У слонів понад двісті п'ятдесят мільярдів нейронів. З найважливіших нейронів виіграють люди – це нейрони кори головного мозку. У людей їх шістнадцять і три мільярдів, саме тут знаходиться вище та когнітивні функції. Хоча у людей у кори головного мозку більше нейронів, це все одно не дозволяє нам виконувати екстремальні завдання, які тварини можуть виконати без особливих зусиль. Ось деякі з областей, у яких тварини процвітають в порівнянні з людьми. Наш нюх. Навіть якщо наш мозок відносно великий порівняно з більшістю інших тварин, та частина нашого мозку, яка відповідає за нюх, нюхова цибулина порівняно мала. Нюхова цибулина акул займає дві третини маси їхнього мозку, найбільша з яких належить великій білій акули, яка може відчути запах краплі крові з неймовірної відстані в п'ять кілометрів. Тим часом у двох гризунів щури та капібари найбільша нюхова цибулина з усіх ссавців. Ці неймовірні істоти використовувалися під час Другої світової війни для нюхів та виявлення наземних мін. Однак тварина з найкращим нюхом – це ведмеді, у яких нюхова цибулина вп'ятеро більше, чим у людей, незважаючи на те, що їхній мозок повністю працює всього за три години. Нюх ведмедів настільки гострий, що вони можуть виявити туші тварин з відстані тридцять два кілометри. Ми, люди, схильні пишатися своїм навігаційним талантом, але ми ніколи не судимо про свої навички, не використовуючи такі утиліти, як компаси, карти та джі пі ес. Однак є тварина, яка може знайти дорогу додому за тисячі кілометрів, не вдаючись до карт Google, це голуб.
Після довгих досліджень біологи розкрили свої секрети. Група клітин у мозку голуба значно реагують на магнітну стимуляцію. Кожна клітина мозку у групі реагує унікальним сигнальним паттерном на певну напруженість магнітного поля, яку голуб здатний інтерпретувати. Потім вони використовують цю здатність для виявлення змін магнітного поля Землі залежно від того, де вони знаходяться. І можуть визначити своє точне географічне розташування. Дослідження показали, що значне число людських дітей мають фотографічну пам'ять. Це ще називається ейдетичною пам'яттю. Це дозволяє їм запам'ятовувати великі обсяги інформації при впливі на неї протягом короткого проміжку часу. Але, на жаль, ця корисна риса зменшується з віком. Шимпанзе також мають цю вражаючу пам'яттю, яка з віком слабшає так само, як і у людей. Коли була досліджена ця чудова робоча пам'ять молоді, виявили, що це більш високою здатністю запам'ятовувати послідовність чисел, ніж більшість дорослих людей. Було навіть виявлено, що час, протягом якого шимпанзе зазнавали впливу чисел, не впливало на їхню пам'ять чи мислення, припускаючи, що захоплення пам'яті було майже миттєвим, як видно на цьому відео. Шимпанзе запам'ятовує числа миттєво і може розташувати їх у порядку зростання. Частини нашого мозку, яка відповідає за пам'ять, це лимбична система, яка включає в себе гіпокамп, мигдалику та багато інших. Говорить про те, що у шимпанзе набагато більш розвинений лимбична система з раннього віку. Гліальні клітини є підтримуючими клітинами нейронів, вони допомагають ізолювати їх, живити та замінювати відмерли. В одного з найрозумніших людей Альберта Ейнштейна було вище співвідношення гліальних клітин нейронам, ніж у середньостатистичної людини. Крім того, дослідження на тваринах показали, що в міру зростання інтелекту співвідношення гліальних клітин і нейронів також збільшується, тому можна припустити, що водія потужності мозку може бути співвідношення гліальних клітин та нейронів у людини, оскільки кожен нейрон буде отримувати більше уваги та зможе працювати більш ефективно. Якби це було точним показником інтелекту, норкові вуал була б найрозумнішою тваринам, які мають найвище співвідношення гліальних клітин мозку серед всіх видів, що в п'ять і п'ять разів більше, ніж у людини. Робін Донбар, психолог, провів експеримент, де його метою було повідомити про кількості та характері відносин, які були б у тварин чи людей, усередині них власного екологічного співтовариства. Він припустив, що соціальна мережа, яку Homo sapiens створили між собою, призвела до швидкого успіху людей. Між розміром мізка та кортексом та розміром соціальної групи визначило б кількість відносин, які були б у людей та тварин.
У людей могло бути лише сто п'ятдесят стабільних і значних дружніх відносин, в той час як у Homo sapiens або приматів могло бути лише п'ятдесят відносин. Неокортекс розташований уздовж зовнішньої кори головного мозку будь-якого ссавця, який відповідає за мислення високого порядку, і такі функції, як планування. Ближня кора головного мозку – це сама більша частина кори головного мозку, яка міститься в головному мозку. У людей найбільша кора головного мозку в порівнянні з ссавцями. І це може бути причиною того, що люди можуть формувати значніші відносини. Дзеркальний тест був експериментом для тварин, які перевіряли свою здатність впізнавати себе через дзеркало. Це показало самосвідомість тварини та його самовизнання. Дослідження, проведене в Німеччині компанією Горн-Геллоп, довела, що риби коралових рифів можуть впізнавати себе через дзеркало. На рибі буде нанесена кольорова мітка, і вона відреагує на неї ворушенням, щоб її можна було видалити. З цього слід висновок, що у цієї риби є якась форма самосвідомості. Інші тварини, які пройшли тест, це шимпанзе, бонобо, орангутанги, дельфіни та слони. Горили, проте, не пройшли тест, оскільки вони сприймають зоровий контакт як непривітна агресивна ознака. Собаки і однорічні людські діти бояться дзеркала та боязко реагують на нього. Однак експеримент із тестуванням дзеркала вимірював самосвідомість тільки через зір і не враховував інші почуття, які могли б бути використані тваринами для самопізнання себе. Наприклад, кажана залежить від своїх навичок гідролокатора, а не від зору. Підсумовуючи відео, можна сказати, що тварини і люди мають неймовірну відмінність у структурі та функціях свого мозку. Хоча люди можуть абстрактно мислити та планувати за допомогою нашої кори головного мозку, тварини володіють неймовірними навичками виживання, яких не має наш мозок.